Наше любе сонечко мило усміхається та з усіма діточками вітається, бажає доброго ранку, усім смачного сніданку. Ви, малята, зарядку всі зробіть і на навчання поспішіть. Не баріться, всі скоріш. Разом буде веселіш. Усім доброго ранку, гарного настрою та чудового дня!
Доброго дня! Я вас рада вітати. Доброго дня, любі малята!
Закінчилась осінь золота, багряна, жовта, різнокольорова. Всіх своїх синів зібрала і сумно листячком своїм останнім на прощання помахала.
Час іти, бо навкруги морози, сніги й льоди.
Це сестра зима прийшла, осінь спочивати відпуска. А яка ота зима, осені старша сестра? Льодяна, холодна, іноді і зла, завірюшна, снігова, є у неї на землі справ багато чималих. Треба все снігами вкрити, ріки льодом закувать, дати всій природі милій добре-добре вже поспать. Є у зимоньки зими три таких гарних сини. Грудень зиму починає, січень відлік року розпочинає, лютий зиму завершає. Всі вони допомагають, свої справи важливі мають.
Тож яка, дітки, пора року сумно всіх своїх синів зібрала і на прощання листячком помахала? Так, вірно, це осінь. А як же звати сестру, яка прийшла на зміну осені? Вірно, це зима. А як же звати першого синочка зими? Ви запам'ятали?
Перший місяць грудень це.
Він із собою зимові свята веде, і розваги, і потішки, і веселі ігри в сніжки. Груднем так його назвали, бо грудками всі дороги стали, які осінню під дощами розмокали.
А ще в народі місяць грудень називають стужайло, хмурий, мостовик. А як ви гадаєте, дітки, чому він має таку назву?
Хмурим тому, що багато днів без сонця, темне і важке бачим небо у віконці. А стужало він тому, що такий сильний мороз, що хапає всіх за ніс. Мостовик, бо наводить на річки льоди, ніби з одного берега на інший із замерзлої води він збудовує мости. Подивіться, місяць грудень вже одягнув тепленьку шубу. Комір в нього хутряний, чоботи високі, гарні, щоб не грузли у снігу. А на вуха натягнув він капелюха, і не страшна йому тепер і завірюха. У руці він несе ялинку й міх, бо у грудні є свята: Новий рік, Різдво, День Святого Миколая, на який так всі чекають, ялиночку прикрашають, біля неї всі гарно танцюють і співають. А з великого міха подаруночки отримує малеча вся. Щедро тримає грудень на руці синичку невеличку, синьо-жовту птичку. Це нагадує він всім, щоб взимку люди допомагали їм.
А як же ми зможемо допомогти птахам взимку? Вірно.
Годівниці, щоб будували, і зернятами пташину пригощали.
Любі малята, місяць грудень хоче вам дещо розказати.
Хоч і хмурий я, й студений, та усе ж цікавий і веселий. Поки буду на землі господарювати, матері зимі допомагати. Озирнися навкруги, як дерева гарно у сніжку дрімають, і сніжинки весело кружляють. А ось там, у дворі, дітвора мчить із гори і будує снігові фортеці, замки, грає у сніжки.
Як іскриться чистий білий сніг. А іще частенько в грудні він рипить. На ньому можна малювати, сліди на ньому залишати. Отож, малече, не сумуй, що морози й холоди йдуть. Умій лиш гарне помічати і з позитивом зиму зустрічати. Хочу з вами ще пограти.
Місяць грудень. Малята з тобою обов'язково пограють. Але нам вже прийшов час відпочити і руханку зробити. А тепер всі знов сідайте і грати з місяцем груднем починайте.
Порахуй сніжинки всі. Назви, в яку сторону летять всі снігурі. Подивись, не спіши, спробуй тінь сніжиночкам знайти.
Молодець, кажу тобі, гарної веселої зими.
Дітки, я сподіваюся, що ви правильно впоралися із завданнями першого місяця зими. А чи ви всі запам'ятали зимові місяці? Давайте перевіримо.
Пора року зима. Чому їжачок був зайвий? Пора року весна. Чому яблуня з яблуками зайва? Пора року літо. Чому зайві ковзани? Пора року осінь. Чому зайве дерево, що квітне? Дидактична гра «Розмісти по порядку». Кожна пора року має 3 місяці. Пригадай їх назви та назви по порядку. Пора року зима. Давайте пригадаємо 3 зимових місяці. Місяць лютий лютує колючими морозами, вітрами та переметами. Місяць грудень. Починаються сильні морози і земля береться грудками. Січень. Дуже часто січе дрібний сніг. Повторіть назви місяців та скажіть їх по порядку. Перший грудень, другий січень, третій лютий.
Очі весело моргають, навкруги природу розглядають. Щоб очі здоровими були, на зорову гімнастику ходи.
Ось така, дітки, чудова зимонька зима. Довго ми її чекали, і нарешті вона до нас прийшла. Тож гуляйте, спостерігайте і про все, що побачите, розповідайте. А я говорю вам до побачення і до зустрічі!